Є ще така одна річ, і я на неї сьогодні трошки хочу більше звернути увагу, яка теж впливає на наше щастя. Впливає. Я для початку хочу прочитати місце, яке написане в книзі Псалмів, 97 розділ із 7 вірша. «Нехай співає море і все, що живе в ньому, вселенна і все, що наповняє її. Нехай плещуть хвилями ріки, і нехай радіють гори перед лицем Господа. Бо ось Він гряде судити землю, Він буде судити вселенну за справедливістю і народи за правдою». Хто читав книгу Псалмів, напевно, ніхто так багато про Божі суди не говорив, як цар Давид. І тут останній вірш каже, що Бог є суддя справедливий. Що це значить? Бог не конфесійний. Коли ми можемо бути конфесійні і десь вимірювати так спасіння, значить, наша конфесія точно спасенна, всі решту, можливо, або під питанням. Бог часто звертався до Ізраїля, до князів, до священиків, до суддів, і він їм говорив, що ваш суд повинен бути справедливий. Ви не повинні куплятися за гроші, ви не повинні бідних судити, а багатих оправдувати, бо це світ так робить, а ви так не повинні робити. Ваш суд повинен бути справедливий. Не повинно бути родича, не повинно бути багатого чи бідного. Всіх судити по одній планці, по справедливості. І якщо Бог, який людину вчить бути справедливою, він просто зобов'язаний бути справедливим. Коли прийде Царство Небесне, і навіть тут, на цій землі, у Бога нема родичів на землі. У Бога нема якоїсь такої конфесійної приналежності. Бог завжди поступає по правді. Тобто, якщо ти вкрав, ти називаєшся злодій. Чи ти ходиш в православну церкву, чи ти ходиш в протестантську церкву, все рівно твоє ім'я злодій. Бог не каже так, якщо православний вкрав, бо я чув таке розуміння, якщо вкрав православний, він називається злодій. Якщо вкрав віруючий, він Боже дитя. Він Боже дитя, він омитий кров'ю Христа, і то, що він вкрав, воно омивається кров'ю Христа. Краде православний, краде віруючий. Обидва поїхали на заробітки, обидва крадуть. Но православного чекає суд Господній, а віруючий омитий кров'ю Христа. Обидва крадуть рік, 10 і до самої смерті. Но Бог, оказується, буде по-іншому їх судити. Це людська байка. У Бог судить справедливо.
Біблія каже, що ніхто не зможе на суді Божому сказати Богові, виявити йому претензію, сказати: ти знаєш, Господь, я не згідний з твоїм судом, ти неправильно засудив. Бог каже, всі уста закриються на суді. Ніхто не зможе осудити Бога в тому, що він несправедливий. У Божих очах, якщо ти злодій, ти злодій, нема різниці, в яку конфесію ходиш. І якщо ти не шануєш батька матір, ти не шануєш. І так далі. Бог є суддя справедливий. І тому, друзі, ви знаєте, в цьому світі є певні закони. Сонечко, воно завжди сходить зі сходу, завжди. Якщо би хтось хотів, щоб воно зійшло із заходу, воно не стане твою волю чинити. У нього є закон. Воно сходить на сході і заходить на заході. Оце є закон. У зірок є закон, у місяця є закон. І у Бога по відношенню до людей є певні духовні закони і певні духовні принципи. Коли ми робимо щось, ми повинні чітко знати, як на це відреагує Бог. Про це написано в Біблії. Колись Бог, коли прийшли два ангели в Содом, і говорили вони із Лотом, то він каже, чи я скрию, перед тим він говорить з Авраамом, і каже, чи я скрию від Авраама, друга мого, свої наміри. Ми, як віруючі люди, маємо Слово Боже, і ми чітко знаємо наміри Божі. Що буде Бог робити в такому випадку, і як Бог буде реагувати в такому випадку. Звичайно, є індивідуальний підхід, але це дуже рідко, коли Бог індивідуально, персонально з кимось поступає, всупереч даже його законам. Це винятки. Всі решту мільярди людей, Бог з ними поступає, є чітка духовна система речей. І Бог діє з людиною згідно тої системи речей. Тобто ми не повинні, знаєте, фантазувати, мріяти. Ось я зроблю так, а Бог зробить так. У Біблії пише, як Бог реагує на певні речі. Наприклад, Бог каже, хочеш бачити добрі дні, хочеш дожити до старості, роби дві речі. Шануй батька і матір і стримуй свої уста від лукавих речей. Хочеш бачити добрі дні, стримуй свій язик від лукавих речей. Раз, шануй батька і матір, щоб ти був довголітній на землі. Тобто Бог каже наперед, хочеш, щоб було так, роби ось так. Я хочу розказати сьогодні один духовний принцип, один духовний закон, який діє по відношенню до мільярдів людей і до нас в тому числі. Є непослух перед Богом, який називається біблійною мовою гріх.
Гріх. Бог, як любий батько, хотів би, щоб його діти його слухали. Но ми, як його діти, деколи дозволяємо собі його не слухати. Що буде відбуватися потім? Я наперед хочу сказати, знаєте, людина деколи так робить якийсь поступок і думає, цікаво, як воно буде. Я вам сьогодні хочу від імені Бога сказати, як воно буде в такому випадку. Ось людина проявляє непослух перед Богом. Павло до римлян каже, кара за гріх – смерть. Тобто за той непослух, який ти зробив, ти би, по суті, мав померти. Но є певні но. Бог дивиться на людину, він її сотворив. Йому шкода цієї людини. Він не хоче, щоб ця людина пішла на смерть. Він сином своїм заплатив за гріхи людські. Тільки є одне но. Є гріхи, які були зроблені в часи невідання, і є гріхи, які людина робить вже свідомо, знаючи волю Божу, будучи хрещена Духом Святим, будучи в завіті з Богом через водне хрещення, людина дозволяє собі систематично робити певний непослух перед Богом. Перед Богом стоїть вибір. Бог дивиться на людину конкретно. Якщо людина любить Бога, старається виконувати Його волю, но немає деколи сили виконати цієї волі, у Бога одне відношення. Якщо людина свідомо порушує волю Божу і не дивиться на Бога, і не рахується з Богом, і вона просто сміється з волі Божої, Бог в такому випадку цю людину може залишити на суд. Ми можемо бачити, вроді люди і щасливо живуть, вроді Бог із ними не судиться. І це не є мірило, гроші в кишені і здоров'я не є мірилом того, що цю людину благословив Бог. Бог просто міг її залишити, тому що вона безнадійна. Він багато раз пробував її спасти, но людина посміялася над Богом, і Бог її залишив чекати великого суда. Но своїм народом Бог так, як правило, не робить. Бог не може своїх дітей просто так залишити на призволяще. Тому до свого народу, до своїх дітей, до віруючих, у Бога є трошки інший підхід. Я буду читати, що робить Бог з віруючими, які проявляють непослух перед Богом, не разовий непослух, а деколи систематично роблять в надії, оправдуючись якимись там посланнями Павла, вирізками, точніше, з його послань, що я от буду його не слухати, і воно мені буде, в принципі, все нормально. Ви, напевно, чули, є таке в світі слово «чистилище».
Чистилище. Багато людей розуміють, що чистилище буде після смерті. Но насправді чистилище є, но воно є на цій землі. Не після смерті, бо після смерті людину чистити вже нема жодної потреби. Вона, яка помирає, така прийде на суд Божий. Бог зацікавлений для людини влаштувати чистилище ще тут, на цій землі. Я вам буду про це читати. Я вам не прочитаю буквально слово «чистилище», бо ви скажете, а ну, брат Іван, де в Новому Завіті написано це слово «чистилище»? Цього слова нема. Но є дії по відношенню до Божого народу, де Бог працює на очищення, на звільнення від гріха. Звичайно, друзі мої, я буду читати Євангелію Христову. Перше послання до Коринтян, 11 розділ, 32 вірш. «Будучи ж судимі, караємось від Господа, щоб не бути засудженими зі світом». Ще раз читаю. «Будучи ж судимі, караємось від Господа, щоб не бути засудженими зі світом». Прочитаю ще одне місце, потім декілька слів. Послання Павла до євреїв, 12 розділ, і буду читати 10 вірш. «Ті карали нас, як знали, тобто батьки, на небагато днів, а цей на користь, щоб нам мати участь у святості Його. Кожна кара здається спочатку не радістю, а смутком, але потім навченим через неї дає мирний плід праведності». Павло до євреїв і Павло до коринтян говорить одну й ту ж думку. Можна так ейфорічно вірити в Христа, можна мріяти, можна розвивати якусь філософію, але є Євангеліє. Її треба читати так, як вона написана. Тут йдеться, Павло до євреїв каже про певну кару над віруючими. Павло до коринтян каже про певну скорботу, про певні суди, які переносять віруючі. Будучи ж судимі, караємось від Господа. Для чого? Щоб не бути засудженими зі світом. Тобто певну частину людей справедливий Бог, він не може так зробити, що, наприклад, одна людина грішить, і Бог її залишив на суд Божий. Друга людина грішить, а Бог зробив вигляд, що він не бачить. Бог не може так зробити, тому що він справедливий. Що тоді робить Бог? Який ми Богу тоді залишаємо варіант? Один. Щоб не бути потім засудженими зі всіма, Бог звершує суд над нами ще на цій землі. Для чого? В цьому суді його любов. Люди деколи слово суд так розуміють чисто старозавітнє. Но в Бога є місія, коли Він звершує певний суд, і коли Бог для чогось нас карає, Він карає не тому, що Він поганий, Він карає не тому, що Він жорстокий Бог, а тому, що Він хоче людину відвернути від якоїсь злої дороги.
Коли людина робить гріх, вона привчається до того гріха. Вона хоче його робити. Гріх дуже часто солодкий для людини. І Бог хоче людину відвернути. Він говорить до людини через проповідь у церкві, до людини не доходить. Він говорить через пророче слово, до людини не доходить. Він говорить через жінку, через чоловіка в домі, через батьків, через близьких нам людей. Не доходить все. Бог все випробував. Проповідника використав, пастора церкви використав, жінку, чоловіка в домі використав, батька, дитину використав. Уже тобі сказали 10 людей про це, що ти це робиш неправильно. Людина з цього не зробила жодного висновку. Тепер у Бога два варіанти. Або тебе залишати, або тебе вводити в чистилище. І Бог не може нас просто так залишити, Він вводить нас у чистилище, в скорботи. І коли ми, друзі, от я читаю перше послання до Петра, де Петро говорить, перше послання до Петра, 4 розділ із першого вірша. Отже, як Христос постраждав за нас тілом, так і ви озбройтеся тією самою думкою, бо хто страждає тілом, перестає грішити, щоб в останній час вже жити не за похотями людськими, а по волі Божій. Хто страдає в тілі? Бог деколи змушений допустити страдання до нас, друзі, з тою метою, щоб далі ми вже жили краще, щоб гріх з нашого серця вибити. Якщо не доходить добровольно, друзі, якщо ми не хочемо послухати Бога свідомо, Бог вимушений приміняти іншу практику. Він хоче спасати нашу душу. Тому Господь деколи і хвороби допускає, і трудності допускає, і фінансові, і зі здоров'ям, і у відносинах між людьми з однією метою, щоб людина зупинилася і задумалася, щоб людина перестала робити непослух. Тому що Бог не може на суді, коли будуть там настояти люди, які робили ті самі провини, що ти. І Він тебе оправдає, а їх осудить. А ті люди скажуть, ти несправедливий Бог. Тому Бог для того, щоб спасти, Він мусить людину тут деколи судити, наказувати. І от, друзі, чому я це прив'язав до щастя? Хочемо бути щасливі, ми повинні розуміти, що якщо ми будемо проявляти непослух перед Богом, потім будуть періоди чистилища. Може, це буде рік, може, це буде два. От я, наприклад, розкажу про біблійного Давида. Біблійний Давид зійшов на кришу дома, побачив красиву жінку. І захотілося йому цієї жінки, він згрішив з нею.
І для того, щоб його спасти душу, Бог уводить Давида в чистилище. Помирає дитина, помирає потім Амнон, помирає Авесалом, стільки крові, стільки смертей. І, друзі, що хочу сказати, що часто період гріха він короткий. Він може бути пару хвилин, він може бути один день, а потім період покарання може бути значно більший. І ми впливаємо на це, ми маємо право впливати на рішення Боже. Ми можемо слухати Бога і обійтися без палки. Ми можемо не слухатися Бога, і тоді пастух змушений брати в руки палку. Не треба його потім звинувачувати, не треба казати, що він якийсь недобрий пастух. Він змушений брати в руки палку для того, щоб спасти наші душі. Друзі, що робити, щоб не грішити? Що робити? Чи є якась біблійна порада? Є. Бог каже, що потрібно перебувати в Ісусі Христі. Коли людина пробуває в Ісусі Христі, вона не буде грішити. Що значить пробувати? Це значить читати Слово Боже, молитися до Господа, роздумувати про Бога, співати для Бога. Твій розум максимально має бути постійно загружений Богом. Христос сказав таке часто слово «пильнуйте, пильнуйте». Що значить пильнуйте? Твій розум постійно має бути в Бозі, на роботі, в навчальному закладі, в сімейному житті. Твій розум має бути в Бозі. Це називається перебувати в Ісусі Христі, молитися до Нього, щоб Він дав перемогу. І наостанок хочу сказати, а що, якщо вже людина зробила певний гріх? Я думаю, що любий із нас уже щось встиг неправильно зробити. Що тепер робити? Чи можна тепер якось вплинути на свій завтрашній день? Я прочитаю пораду, яку дає Даниїл одному цареві. Цей цар не хотів слухати Бога, не боявся Бога, дозволив собі певні речі, згрішив, прийшов гнів Божий в його життя, і йому пророк Даниїл дає таку пораду, що ти вже гріх зробив, уже нічого назад повернути не можна, але вплинути на Боже рішення ще можна. Яким чином? І Даниїл радить Навуходоносорові дві речі, через які людина може вплинути на Боже рішення. Ось ти не слухаєш Бога, ось ти згрішив. І Бог думає, що тепер з тобою зробити. І Бог каже, що є інструмент, як вплинути на Боже рішення, даже якщо ти вже згрішив. Даже якщо ти згрішив.
Даниїла 4 розділ, 24 вірш. Тому, царю, нехай буде благоугодною тобі порада моя. Відкупи гріхи твої правдою і беззаконня твої милосердям до бідних. Ось чим може продовжитися мир твій. Дві речі радить Даниїл. Не заказати, не дати на службу Божу, не говорити 40 разів «Отче наш», бо це не поможе. Господь каже, що якщо ти зробив перед Богом неправду, ти повинен дві речі зробити, щоб Бог над тобою умилостивився. І якщо ти ці дві речі будеш робити, то Бог подумає про твою долю. Бог подумає, може взагалі тебе простить і не стане тобі нічого давати, щоб ти ніс відповідальність. Перша річ – це правда. Перестань робити те, що ти робиш. Це саме перше, що має людина зробити. Якщо ти згрішив, Бог каже, перестань це робити. Це найперше. Перестань це робити. Не я молюся і докурюю, я молюся і допиваю, я молюся і доматюковуюся. Бог каже, правило номер один. Перестань робити гріх. Це саме перше. Дивіться, як каже пророк Ісая, буду читати з першого розділу, 16 вірш. Обмийтеся, очистіться, віддаліть злі діяння ваші від очей моїх, перестаньте чинити зло, навчіться чинити добро, шукайте правди, рятуйте пригнобленого, захищайте сироту, заступайтеся за вдову. Тоді прийдіть і розсудимо, говорить Господь. І якщо будуть гріхи ваші, як багряне, як сніг у білю, і якщо будуть червоні, як пурпур, як вовну у білю. Перестань робити зло. Це правило номер один. І друге, я прочитаю про одного чоловіка новозавітнього і будемо молитися. Був такий чоловік, начальник податкової на сьогоднішній день. А на той час це був начальник над митарями. Читаю 19 розділ, читаю з першого вірша. Потім Ісус увійшов до Єрихона і проходив через нього. І ось один муж на ім'я Закхей, він був старший над митарями, і чоловік був багатий. Бажав бачити Ісуса, хто він, але не міг за народом, бо був малий на зріст. І, забігши наперед, виліз на смоковницю, щоб побачити його, бо він мав проходити біля неї. Коли Ісус прийшов на те місце і, глянувши, побачив його, сказав йому: «Закхею, злізь скоріше, бо сьогодні мені належить бути в тебе в домі». І він поспішно зліз і прийняв його з радістю. І всі, побачивши те, почали нарікати, що він зайшов гостити до грішного чоловіка. Закхей, вставши, сказав Господеві: «Господи, половину добра мого я віддам убогим, і якщо кого скривдив чим, поверну вчетверо». Оце річ покаяння.
Друзі, нам Бог радить зробити, як Закхеєві. Закхей не просто Ісус каже, хочу бути в твоєму домі. І Закхей каже, ну і слава Богу. Закхей, відчуваючи, що Господь до нього проявив милосердя, він каже такі слова. Якщо я когось обідив, я віддам половину свого майна. Я за кожне скривджене віддам вчетверо. Це був голос покаяної людини. Тобто він каже, я не буду більше це робити. Все, Господь. І з сьогоднішнього дня я більше ніколи цього робити не буду. Більше того, я як когось обідав, як я в когось 10 рублів лишніх взяв, я йому 40 поверну. Оце було покаяння, друзі. Тому перше, що має людина робити, це перестати робити зло, просити Бога, щоб Бог допоміг. І друге, чинити милостиню. Коли людина грішить, вона потребує Божого милосердя, вона потребує милості. І Бог каже, хочеш, щоб я тебе помилував за твій гріх? Хочу. Тоді йди й помилуй ближнього свого. Не хочу. Мене прости, ви знаєте всі молитву Отче наш, прости нам гріхи наші, як ми що? Прощаємо винуватцям нашим. Господи, прости мене, прощаю, але ти прости Валю. Не можу, Господи. Ти мене прости, а я її не прощу. Бог каже, так не працює. Якщо ти хочеш, щоб тебе Бог помилував, помилуй свого ближнього. Милість є різна. Маєш гроші, поможи грошима. Маєш молитву, помолись за ближнього. Маєш піст, пости за ближнього. Підтримай, піддержи, провідай в лікарні, поможи зробити ремонт в хаті. Та мало в чому можна проявити милосердя. Даже коли людина впала у гріх, не осуди його. Це також милосердя. Не осудити впавшу людину, милість до неї проявити. Коли все село засуджує, а ти оправдуєш, а ти милуєш, а ти молишся. Тому Господь каже, роби правду і роби милостиню. Будь милосердним, хай твоє серце буде добре, не засуджуй. От коли Ісус ходив там по різних людей, фарисеї тільки дивилися і засуджували, і засуджували. І він, якби був Господь, там би не зайшов, сюди би не зайшов. А Господь каже, якби ви могли зрозуміти, що це значить, я милості хочу, а не жертви. Милості. Я прийшов милувати. Хочеш, щоб тебе Бог помилував, милуй всіх підряд. І тебе помилує Господь. Ми будемо молитись зараз, будемо просити, щоб дав нам Бог серце милосердне, Що ми не спішили когось засудити, а спішили помилувати, допомогти. І ви знаєте, Господь суддя справедливий, ти з милістю і до тебе з милістю. Суд без милосердя тому, хто не чинив милосердя. Хочеш, щоб тебе судили без жодної милості, от і роби так з людьми. А хочеш, щоб помилував тебе Бог, милуй людей, всіх милуй, нікого не засуджуй, нікому не бажай зла. Всіх милуй, всіх благословляй.